Всі бачите, що відбувається в нашій державі. Ви розумієте, що жодного пафосу, жодних представлень в такій ситуації бути не може. Поступають чіткі вказівки з Києва, чіткі директиви про те, що треба організовувати стабільну роботу, про те, що треба, щоб був єдиний центр по прийняттю рішення.
Не можеш, бо я зайнятий на представленні губернатора.
Нам треба забезпечити сьогодні в області чітку організацію щодо господарської діяльності області, щодо виплати стипендій, пенсій, зарплат і так далі.
Давай ми цю тему обговоримо завтра зранку, добре? Ну, да.
Більше того скажу, сьогодні західні області, в тому числі Івано-Франківська, повинні стати обличчям України. Чому? Ми з вами разом починали революцію, ми з вами повинні перші показати стабільність в нашій господарській роботі. Тому на нас зараз дивиться Східна Україна, і ми з вами повинні показати, що так як ми вміємо воювати, так само ми вміємо і працювати. Мій принцип роботи дуже простий. Я буду оприділяти завдання, я завжди ним керуюся. Я оприділяю завдання, знаходжу людину, яка може ефективно виконувати це завдання. І саме основне, я контролюю, як і коли і в які терміни ця людина виконує ці завдання. Цей алгоритм, я його використовую в будь-якій сфері діяльності, і я думаю, що він буде ефективний, в тому числі, коли я буду його застосовувати як голова обласної державної адміністрації. Друге питання те, яке просила громада і що хотіла почути. З завтрашнього дня, з понеділка, всі заступники голови обласної державної адміністрації, які написали заяви, не дивлячись на те, чи вони були погоджені чи не погоджені, вони не приступають до виконання своїх обов'язків. З завтрашнього дня я особисто беру контроль, беру безпосередньо керівництво обласної державної адміністрації, буду працювати доти, поки не сформується нормальний штат, доки не сформується команда безпосередньо з управліннями, департаментами, тому що нам треба в дуже короткі терміни стабілізувати ситуацію.